Розділ одинадцятий. Приголомшена тиша тривала лише мить, а потім гул розмов набув нового відтінку. Люди хотіли побачити, пояснити, поприпускати. Дзеркало. Що в біса воно означало? Гарне запитання. Незважаючи на те, що ця річ мене дуже торкнула, у мене все ж не виникло теорій щодо її значення. Іноді велике мистецтво таке, воно впливає на тебе, і ти сам не розумієш, чому. Це якийсь глибокий символізм, загадкове повідомлення чи благання про допомогу та розуміння? Важко сказати. А для мене спочатку це не було якоюсь важливою штукою. Я просто хотів відчути це. Нехай інші турбуються про дзеркало, про те, як воно тут опинилось. Зрештою, можливо, воно просто відвалилось, і хтось вирішив викинути його в найближчий зручний сміттєвий мішок. Ну, це, звичайно, неможливо. І тепер я не міг не думати про це. Дзеркало тут з дуже важливої причини. Вбивця ж щойно довів елегантною постановкою на хокейному майданчику, що презентація – це важлива частина його справи. Він не буде недбалим у жодній деталі. І через це я почав думати про символізм дзеркала. І чомусь виникло відчуття, яке виринуло звідкилясь за легень, що це дуже обережне та особисте повідомлення. Невже мені? А якщо ні, то кому? Решта дії звертається до усього світу. Подивіться, ось я, а ось ви. Подивіться, що я з вами роблю. І дзеркало вантажівки – це не частина цієї заяви. Розчленування тіла, злив крові – це необхідно і елегантно, але дзеркало, і особливо якщо воно виявиться з тієї вантажівки, за якою я гнався, це дещо інше. Елегантно, так, але що це дійсно говорить про справи? Нічого. Його додали з якоюсь іншою метою, і ця мета – нова та інша заява. Я відчув, як електричний струм думки пронісся крізь мене. Якщо дзеркало дійсно з тієї вантажівки, то воно явно призначене лише для мене. Але що це, бляха, означає? Що це, трясця твою, означає? Повторила мої думки Деб, ставши поруч. Дзеркало? Навіщо?
Гадки не маю, сказав я, відчуваючи електричний струм всередині. Але готовий побитися об заклад, що воно з рефрижератора. На парі не згодна, але принаймні це дзеркало вирішує одне важливе питання. Я подивився на Депс здивований. Невже вона зараз зробить якийсь інтуїтивний стрибок, який я не можу? Сестро, яке питання ти маєш на увазі? Вона кивнула на групу поліцейських, які все ще сперечались по краях ковзанки. На юрисдикцію? Це наша справа. Уперед. На перший погляд, детективка Лагуерта не була вражена новим доказом. Можливо, вона просто приховувала глибоку і стійку занепокоєність символікою дзеркала і всім, що воно означало під ретельно створеним фасадом байдужості. Або ж вона насправді така тупа, як і пень. Вона все ще стояла з Доуксом, на честь якого можна сказати, що він виглядав стурбованим, але, можливо, його обличчя просто втомилось від постійного зловісного погляду. «Морган», – сказала Лагуерта Депс, – я не впізнала вас одягнуту. Вибачте, але, думаю, можна пропустити багато очевидних слів, сказала Депс, перш ніж я її зупинив. Можна, кивнула Лагуерта. Саме тому деякі поліцейські ніколи не стають детективами. Ось вона, повна і легка політична перемога. Вона навіть не почекала, щоб побачити, як слова досягнуть мети. Одразу ж відвернулась від Деб і звернулась до Доукса. З'ясуйте, у кого є ключі і хто міг сюди зайти, коли захотів би. Ага, сказав Доукс. Може, перевірити усі замки, подивитись, чи не зламав їх хто? Ні, сказала йому Лагуерта з милою маленькою насупленістю. Ми тепер можемо пов'язати справу з льодом. Вона кинула погляд на Дебору. Та вантажівка з рефрижератором лише для того, щоб нас заплутати. Скоріш за все, вбивця якось пов'язаний з цим місцем і з цією кригою. Вона востаннє подивилась на Дебору. А не з вантажівкою. Ага, сказав Доукс. Це ага не звучало якось переконливо, але все ж і він тут не головний. Лагуерта подивилась на мене. Думаю, ти можеш йти додому, Декстер. Якщо ти мені знадобишся, я заїду. Принаймні вона не підморгнула. Дебора провела мене до великих подвійних дверей ковзанки. Якщо так триватиме, я через рік стану регулювальницею, буркнула вона. Дурниці, кажеш, Депс. Це трапиться через два місяці, максимум. Дякую за добрі слова.
Ні, справді, не можна так відкрито кидати їй виклик. Хіба ти не бачила, як це зробив Доукс? Знайди в собі трохи вічливості. Вічливості? Вона різко зупинилась і схопила мене за зап'ястя. Послухай, Декстер, тут тобі не якась гра. Але все ж, Деб, це гра політична, і ти граєш з порушенням усіх правил. Я ні в що не граю. На кону людське життя. Наш різник на волі. І він залишатиметься на волі, доки ця напівбожевільна керує справою. Я відчув якийсь наплив надій на власну душу. Ну, можливо, це так. Це так. Але, Дебс, ти нічого у відділку не зміниш, якщо тебе виженуть на регулювання руху в Коконат Гроув. Так? Ні. Але я зміню усе, знайшовши вбивцю. Ну ось і все. Так, деякі люди просто не уявляють, як влаштований світ. Сама Дебс в іншому дуже розумна людина, дійсно. Вона просто успадкувала усю земну прямоту Гаррі, його спосіб вирішувати справи, і не взяла від нього жодну супутню мудрість. Гаррі міг прямолінійно пробиватись крізь лайно, а у Дебс прямолінійно виходить вдавати, що його не існує. Я добрався до своєї машини з одним з патрульних екіпажів та поїхав додому, уявляючи, що залишаю голову обережно загорнуту в серветку на задньому сидінні. Жахливо і безглуздо. Знаю, знаю. І чомусь я відчув себе фетишистом. Ну, типу тих, хто пестять жіночі туфлі або носять брудну білизну. Це жахливе відчуття змушувало мене хотіти прийняти душ майже так само сильно, як і погладити голову. Але у мене її не було. Тож нічого не залишалось, як їхати додому. Я їхав на кілька миль на годину нижче дозволеної швидкості. У Майамі це рівносильно, як носити табличку «Пхни мене» на спині. Звісно, ніхто мене не пхав, для цього їм довелося б сповільнитись, але мені сигналили сім разів, показували середній палець разів з вісім, і п'ять машин просто пролітали повз, або по тротуару, або по зустрічній. Але сьогодні навіть енергійний піднесений настрій інших водіїв не міг мене підбадьорити. Я був смертельно втомлений і розгублений. До того ж треба було подумати подалі від шуму ковзанки та тупої балаканини Лагуерти.
Повільна подорож містом давала час поміркувати, обдумати усе, що сталося. І я зрозумів, що одна безглузда фраза постійно дзвенить у моїй голові. Вона відбивається луною від щілин мого виснаженого мозку. Вона була живою, і чим більше я чув її подумки, тим більше вона набувала сенсу, а ще ставала своєрідною мантрою. Ця фраза стала ключем до роздумів про вбивцю, про голову, що покотилась по вулиці, про дзеркало заднього виду, яке було заховано серед прекрасно обезкровлених сухих частин тіла. Якби це був я. Ну, типу, якби це був я, то що б сказав за допомогою дзеркала? І якби це був я, то що зробив би з вантажівкою? Звісно, той вбивця не я. І чомусь у душі поселилась заздрість. Але все ж, якби це був я, то відправив би рефрижератор в кювет десь недалеко від ковзанки, а потім швидко втік на якійсь таємній машині, можливо, викраденій, ну, напевно, залежало б від обставин. Якби це був я, чи планував би я залишити тіло на ковзанці з самого початку? Чи, можливо, це відповідь на погоню? Безглуздя якесь. Ніхто при своєму глузді не може очікувати, що його переслідуватимуть до Норт-Бей Віледж. Але все ж, та й навіщо йому голова готова до скиду? І чому він відвіз решту на ковзанку? Дуже-дуже дивний вибір. Так, там багато криги і холод на користь тілу, але величезний галасливий простір не підходив для такого роду інтимних моментів, ну, принаймні для мене. Це жахлива, відкрита пустка, яка зовсім не сприяє справжній творчості. Туди цікаво ходити, але це не художня майстерня. Це звалище, а не робочий простір. Там нічого не сприяє вбивству, принаймні для мене. Можливо, арена – це сміливий крок на незвідану територію? Це завдало б поліції клопоту і, безумовно, поверне їх у неправильному напрямку, якщо у них, звісно, є напрямок, що мені здавалось взагалі дедалі менш ймовірним. І на довершення всього – дзеркало. Якщо я маю рацію щодо ковзанки, то тоді дзеркало усе підтверджує. Це коментар до того, що щойно сталося, пов'язаний із головою.
Тобто це заява, яка повинна об'єднати усі інші нитки, акуратно їх упакувати, як складені частини тіла, і елегантно підкреслити велику роботу. Отож, якою була б заява, якби це був я? Я бачу тебе. Звісно, ось воно, хоча дещо очевидно. Я тебе бачу. Я знаю, що ти переслідуєш, і я спостерігаю, але я далеко попереду, контролюю твій курс і встановлюю твою швидкість. Я спостерігаю, як ти наздоганяєш. Я бачу тебе, знаю, хто ти, де ти. А все, що ти знаєш про мене, то це те, що я спостерігаю. Я тебе бачу. Скоріш за все, це воно. Тоді чому ж мені не стало краще? Та й потім, чи варто розповісти про це Деборі? Щось ця справа стає дуже особистою, і важко пам'ятати, що існує і публічна сторона. Сторона важлива для моєї сестри та її кар'єри. Не можна розповідати їй чи комусь іншому, що вбивця намагається щось сказати мені. Але все ж це зараз занадто. Треба поспати, а потім розібратись. Я ледь не схлипнув, коли заповз у ліжко, але був близьким до цього. Я дозволив сну швидко себе поглинути, просто пірнувши в темряву, і проспав майже дві з половиною повні години, перш ніж задзвонив телефон. Це я. Ну, звичайно, це ти, Депс. Я знайшла вантажівку. Вітаю, і це гарна новина. На іншому кінці запанувала тиша. Дуже надовго. Депс, це ж гарна новина, так? Ні. Йой. Я відчув, як потреба у сні б'є мені по голові, як молитовний килимок об чоло віруючого, але все ж спробував зосередитись. А, Депс, а що там трапилось? Я знайшла збіг в базі, пересвідчилась. Фотографії знайшла, номери, деталі, багато чого. І як прилежна поліцейська розповіла про це Лагуерті. І вона тобі не повірила. Вона, скоріш за все, повірила. Я спробував кліпнути, але очі відізвались бажанням злипнутись, тому я здався. Так, Депс, вибач, я зараз щось не дуже взагалі щось розумію. Я намагалась їй усе пояснити, сказала Депс дуже тихо і втомлено, що призвело на мене ефект вилитого відра холодної води. Я розповіла їй усе, І навіть була ввічливою. Ну, це дуже добре. А що вона відповіла? Нічого. Зовсім нічого? Зовсім нічого. От тільки сказала дякую таким тоном, ніби паркувальнику, а ще кумедно посміхнулась і відвернулась. Оближ, Дебс. Ну ти ж справді не очікувала, що вона... А потім я дізналась причину посмішки, немов я якась немита довбня. І вона нарешті зрозуміла, куди мене запроторити. От чорт. Ти хочеш сказати, що ти відсторонена від справи? Ми усі відсторонені від справи, Декстер. Від тону Дебори я майже відчув сум. Лагуерта заарештувала декого. Раптова тиша. Я зовсім не міг думати, але принаймні остаточно прокинувся. Що? Лагуерта декого заарештувала. Якогось хлопця, який працює на ковзанці. Зараз тримає його під вартою і впевнена, що він вбивця. Це неможливо, сказав я, розуміючи, що ця курва Лагуерта, а не Деб, на таке спроможна. Я знаю, Декс, але не намагайся сказати це Лагуерті. Вона впевнена, що спіймала правильного клієнта. Наскільки впевнена? Моя голова пішла обертом і трохи занудило. Я не міг сказати, чому. Деб у відповідь пихкнула. Через годину у неї прес-конференція. Лагуерта зараз мало не світиться від щастя. Стукіт у моїй голові нарешті став занадто гучним, щоб далі чути, що там каже Деб. Лагуерта зробила арешт. Але кого вона могла спіймати? Вона що, справді проігнорувала всі докази і заарештувала першого ліпшого? Тому що ніхто здатний на такі вчинки, як той вбивця, не дозволив би прищавілій Лагуерті спіймати себе. Ніколи. Я навіть ладен на це своє життя поставити. Ні, Дебс, ні, неможливо. Вона спіймала не того. Сестра розсміялась втомленим, брудним поліцейським сміхом. Я знаю, і ти це знаєш. А от вона ні. І хочеш знати дещо прикольне? Він теж. Я остаточно втратив сенс. Що? Що ти маєш на увазі, Дебс? Хто не знає? Вона повторила той жахливий сміх. Хлопець, якого вона заарештувала. Мабуть, він такий же розгублений, як і Лагуерта, Декс. Бо він зізнався. Що? Він зізнався, Декс. Цей виродок зізнався. Кінець одинадцятого розділу.